Сьогоднішня наша історія буде присвячена одній із жінок свободи. Жінок оунівок, жінок, які тримали в руках зброю у загонах УПА. Марії Ровенчук, Лабунько, псевдо Ірина. Народилася жінка в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в селі Печеніжин на Івано-Франківщині, в звичайній сільській родині. Проте мама Марії, будучи селянкою, була освіченою. Ще до заміжжя з батьком Марії Ільєю її мама була членкинею Січі. Багато грала в театрі, дуже гарно співала. Це, напевне, і вплинуло на виховання дочки у майбутньому. Батько Ілля був суворим сільським чоловіком, який більше уваги приділяв землі і господарці, аніж вихованню дитини. Проте він у всьому довіряв своїй дружині. Дівчині у вільний час дозволялося читати українські журнали, які родина передплачувала. Марійка, мабуть, чи не єдина у селі мала свій власний дитячий журнал, який їй виписувала мама «Дзвіночок». Саме в такому дусі виховувалася Марія. Дальше буде навчання в Коломиї, а згодом у Перемишлі. Родинні зв'язки і родинне виховання вплинуло на світогляд дівчини. Коли згодом вона писатиме спогади про свою повстанську боротьбу в одній із книг, які вона нам залишить, вона говоритиме, що від смерті тоді, у сорок сьомому, її врятувало, мабуть, те, що вона вчилася на матуральних курсах при Перемишлянському університеті для українських юнаків і юнок.
Ще навчаючись в Коломиї, вона стала членкиною молодіжного крила Організації українських націоналістів. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вона вже офіційно вступила в Організацію українських націоналістів дорослу. Першим її завданням було це вивчити декалог. Здобудеш Україну або за неї помреш. Головна ідея декалогу націоналістів. А далі були читання українських діячів Липи, Донцова, твори Шевченка, Лесі Українки, українських драматургів, інших українських письменників, на яких проходили вишколи і виховні заходи. Навчаючись у Перемишлі, востаннє Марійка приїде додому в рідний Печеніжин зимою тисяча дев'ятсот сорок третього року на різдвяні канікули. Вона обіцяє батьку, що повернеться знову уже на Великдень. Але не склалося. Коли наступила весна тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, пішла чутка, що фронт рухається на захід. Пройшовши повністю Україну, в Кракові вона зустріла свою сусідку Оксану Боднарчук, яка буде її близькою подругою, яка й повідомить їй, що під час бомбардування села Печеніжин у пивниці поблизу хати її мама з татом загинули. Марійка залишилася сиротою, повертатись їй було нікуди. Ще будучи студенткою у Перемишлі, вона навчалася поряд іще з одною відомою уунівкою, про яку я вже розповідала, Марійкою Савчин, яка теж стане її близькою подругою. Того ж таки тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, про який я вже згадала, вона пройде з іншими дівчатами вишкіл поблизу Добромиля. Після цього вишколу дівчина буде призначена над районовою Ярославщини. І за дуже короткий час їй вдасться сформувати сітку, мережу районових керівниць, які виконуватимуть роботу за наказом Марії Ровенчук, писатимуть звіти, а вона вже з цих звітів складатиме загальний звіт Ярославщини і відправлятиме до крайової екзекутиви.
А дальше буде ліс. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році її привели перед велику кількість українських хлопців-повстанців. І щоб їх не налякати, їй за короткий час вдалося налагодити мережу зв'язкових, адже вона була їхньою надрайоновою керівницею. Коли розпочалася операція «Вісла» в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, Марія з сестрами і посестрами і побратами змушена була переховуватися в криївками. Одна із таких зим була для неї надзвичайно важкою. Спершу, коли вона тільки перебувала в криївці, в криївці одномісній, побратими дуже часто приходили до неї, приносили сяку таку їжу, воду, приносили новини. Але коли під кінець зими тисяча дев'ятсот сорок сьомого року посилилися облави в лісах Закерзоння, де знаходилася криївка Марії, побратими перестали до неї навідуватись, щоб вберегти своє життя. Через деякий час у Марії закінчилася не тільки їжа, але й вода. Вічко криївки настільки примерзло було, що жінка не мала змоги вибратися. Її знайдуть під кінець лютого, чотирнадцять днів на той час вона вже перебувала без свідомості. Оскільки вона не мала води пити, не те, щоб умити ноги, руки, вона згадує в своїх спогадах, що ноги її були настільки брудні, що вони виглядали як копита. На той час це було важке випробування для українських повстанців і повстанок, які зброєю, словом і власною силою виборювали незалежність. Оскільки операція «Вісла» була успішною для комуністичного режиму Польської Республіки і Радянської України, то е, українські повстанці і члени Організації українських націоналістів змушені були шукати шляхи переходу на підконтрольні території союзницьких демократичних держав. Спершу Марійка зі своєю подругою Оксаною, переходячи самостійно кордон Радянського Союзу, опинилися у Західній Німеччині. Марія перебувала там під вигаданим ім'ям Ірини Сурмач. Згодом вона емігрує до Сполучених Штатів Америки. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у Мюнхені, де, до речі, Марія вступить у Вільний український університет і вивчатиме педагогіку, а також етнографію, вона познайомиться зі своїм чоловіком Мироном Лабуньком, який буде е, професором Вільного українського університету в Мюнхені, а згодом його й очолить. Проте через п'ять років молода сім'я в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році переїде до Сполучених Штатів Америки, де Марія й продовжить свою діяльність у еміграції. Там вона напише свої спогади «Коли ліс був наш батько». Крім того, Марія Ровенчук-Лабунько була активною учасницею Союзу Українок Америки, Пласту і інших жіночих українських організацій. Її забрала важка хвороба рак. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році українська героїня, колишня повстанка Марія Ровенчук-Лабунько померла у Філадельфії.